Коаліція охочих підтримала безумовне й повне припинення вогню в Україні на 30 днів, що має розпочатися з 12 травня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у заяві за результатами саміту коаліції охочих. Як минула ця зустріч лідерів країн напередодні у Києві, знає Єлизавета Яковлева.
Ранок суботи на столичний вокзал прибувають поїзди з особливими гостями. Президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністри Британії та Польщі Кір Стармер та Дональд Туск, а ще новообраний федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц приїхали до Києва та зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським. Лідери цих європейських країн називають себе найбільш активними учасниками коаліції рішучих. Це об'єднання держав, які добровільно зголосилися допомогти Україні в забезпеченні справедливого та тривалого миру. Свій візит іноземні гості почали з ушанування пам'яті загиблих у двох війнах – Другій світовій та сучасній російсько-українській. До народного меморіалу загиблих захисників на Майдані Незалежності державні лідери урочисто поклали квіти. Далі четверо європейських лідерів та український президент провели переговори в Маріїнському палаці. І ця зустріч вийшла помітно теплою та дружньою, щире спілкування справжніх союзників, що є повною протилежністю кремлівській істериці «Побєдобєсія» на так званому параді, який вже назвали парадом ганьби.
Dzisiaj Ukraina płaci znowu najwyższą cenę.
Сьогодні Україна знову платить найвищу ціну, платить кров'ю за ті самі цінності, за волю і незалежність. Але сьогодні вона не сама. Парад в Москві – парад сорому, влаштований агресором, де знову лунають брутальні слова агресії і ворожнечі. І днем пізніше Київ, зустріч нашої четвірки з президентом Зеленським, зустріч, результатом якої є заклик до миру.
За кілька годин вони виходять зі спільною заявою, оголошують ініціативу про припинення вогню.
Ми домовилися, що з понеділка, 12 травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію.
За задумом України та союзників, Росія має час до кінця вихідних, щоб обдумати пропозицію. Важливо, що припинення вогню має бути безумовним.
Et qui permettra d'engager.
Це дозволить негайно ж розпочати переговірний процес щодо інфраструктури і гарантій безпеки. В разі порушення цього припинення вогню ми погодилися запровадити масовані санкції. Їх уже зараз готуватимуть і координуватимуть американці та європейці разом. Ми також продовжуємо підтримувати підготовку до майбутньої реконструкції та відбудови України. Це надважливий проєкт.
Глави європейських держав наголошують, Україна готова швидко та конструктивно рухатися до миру. А допомогти його забезпечити має саме військовий контингент. До коаліції охочих нині входять близько трьох десятків країн. І поки четверо лідерів безпосередньо приїхали до Києва, ще понад 20 країн разом із США приєдналися до спільної наради онлайн. Деталі перемовин не розголошують, але вже відомо, що координувати майбутнє перемир'я будуть здебільшого американці, утім за активної участі європейців та решти учасників коаліції.
Today, poignantly, 80 years.
Сьогодні, через 80 років після Дня перемоги у Європі, який ми відсвяткували в четвер, цінності, за які ми боролися в Другій світовій війні, свобода, демократія, суверенітет – це ті самі цінності, за які ми боремося зараз. І саме ми гарантуємо те, що зможемо забезпечити це для України. І не тільки для України, а й для всіх країн Європи.
Також союзники обговорили використання заморожених активів, зміцнення української армії, це як пряме постачання зброї, так і інвестицій у виробництво її в Україні, та післявоєнної реконструкції нашої держави. Одну з важливих ролей в цьому відіграватиме Німеччина. Про це заявив новопризначений канцлер Фрідріх Мерц.
Це не лише честь, а й обов'язок для Німеччини і нового федерального уряду. Це обов'язок підтримувати будь-яку ініціативу, щоб переконатися, що ця війна, яка триває в Європі, закінчиться якомога швидше. Ми маємо змогу зробити це.
А от як стабілізувати лінію розмежування? Це питання поки що не має остаточної відповіді. Президент України Володимир Зеленський вважає, класичне розведення військ у випадку з Росією працювати не буде.
І якщо після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна, тому що до них будуть залітати артилерія.
Глава держави наголосив, візит європейських союзників до Києва – це прояв єдності та підтримки, адже лише спільні зусилля здатні вберегти від російської агресії не лише Україну, а й весь цивілізований світ. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».